Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про зберігання техніки в зимовий період. В основному скажу так основних пару особливостей. Це бажано раз в тиждень прокручувати двигун, щоб конденсат, який назбирається в циліндрах, потім не портило циліндропоршневу групу двигуна. От якщо він у вас стоїть цілу зиму, ви не використовуєте, бажано раз в тиждень трошки прокрутити двигун, щоб циліндри і гільзи частково, весь конденсат, який там зберігається в період ночі до дня і вологу погоду, якщо туман, щоб не було сильного пошкодження цього дзеркала на стінках циліндра і навесні, коли ви завели двигун, щоб він не почав брати масло, щоб в період того, якщо стоїть багато мотор, щоб не було великого зносу в циліндропоршневій групі. Бажано прокручувати трішки колінвал. Також бажано закрити всі отвори, щоб туди не попадала волога, змастити всі деталі, такі як циліндр, дзеркало, і через масленки помастити всі деталі, які потрібно змащувати, щоб в них в період зими не попала волога і вони до корозії не потрапили. Загерметизувати всюди, де може потрапити волога. Так, щодо СГ техніки. Деколи ще бажано піддомкрачувати ходову частину, щоб колеса не були в навантаженні, але це вже якщо спеціалізоване якесь обслуговування, думаю, якісь майстерні. Або бажано зберігати, якщо є піднавіс, на піднавіс. Також або в гараж, якщо щодо СГ техніки, бажано теж позмащувати всі вузли, які працюють. Перед тим, як класти на зберігання, очистити від бруду, різних відходів, залишків, і помастити деталі, які працюють, робочі органи. Ми трохи тут змастили були мастилом, але правда воно трохи зарідке, бажано солідол, нігрол. Воно трошки під дією снігу трошки змилось, але воно все одно ще не заржавіє, а буде нормально зберігатися. Пару слів про акумуляторну батарею. Бажано, якщо холодно, забирати акумулятор, тепле приміщення або де є плюсова температура. Якщо ваша техніка зберігається в гаражі, то проблем період зимовий у вас не буде. Так що все-таки дехто ще деколи використовує, що знімає всі ремні, інші деталі. Ну, це вже так, кожному за своїм власним бажанням. Ще, якщо детальніше, то можеш зняти форсунки і влити по 100 грам масла в кожен циліндр і покрутити колінвал. Або навіть проводити, якщо температура слабкіша в зимі, пробний запуск раз в місяць, щоб всі деталі трохи, можна сказати, пропрацювали. Там пару хвилин. Але в основному, мені здається, при зберіганні техніки просто, щоб вона була помита, змащена і всі деталі в основному вони довго працюють, не зношуються, якщо за ними доглядати. Дякую всім за увагу. Декілька слів щодо акумулятора. Акумулятор у нас зберігається в будинку в період зими. Так, це від мотоцикла, це від трактора. 60-ка для пускового двигуна вистачає. Так, в основному ми раз, в місяць, може в 2 місяці. У нас є таке маленьке зарядне, ми ним підзаряджаємо. А може взагалі, якщо в будинку нормальні умови, просто після зими навесні чуть-чуть підзарядити, провірити рівень електроліту або подоливати трішки дистильованої води, і це без проблем нам буде працювати довгий період.